Hey, what the fuck? It's unpack. А якщо українською, у нас розпаковка. Розпаковка новинки, яка щойно вийшла. Трохи незручно, вибачте. Яка щойно вийшла, скажімо так, в прямий ефір. Було видано в четвер, ми отримали в суботу. Дуже дякую видавництву. Ось. Hogwarts Legacy, отакий шикарний артбук. Дивіться, з двох сторін. Е, зараз це залишки, щось вже продано. Ось таких три штуки. І дуже вам дякую за увагу. Всім гарного дня. На все добре.